Поверніть наших героїв! Слава захисникам Маріуполя тричі! Слава! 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 Червоний хрест, почуй нас! Червоний хрест, почуй нас! Наші хлопці у полоні. Над нашими хлопцями знущаються. Ми хочемо звернути увагу всього миру, щоб наших хлопців нарешті повернули. Ми хочемо бачити наших героїв живими. Нам не потрібні медалі посмертно. Нам вони потрібні тут, поряд, вдома і разом з нами.
З 18 травня він не виходить на зв'язок, і я не знаю, де він, що з ним, який його стан. Червоний Хрест не дає цієї інформації взагалі. В них жодної інформації немає. Я вимагаю, щоб наших героїв повернули додому. Я вимагаю, щоб наших героїв повернули додому живими.
Я тут, щоб сказати кожному небайдужому, сказати за кожного з наших рідних наших хлопців, наші захисники, наші захисниці. Вони до останнього захищали наше місто, захищали Маріуполь, тримали його під нашим українським прапором до самого останнього моменту. Коли вони йшли в полон за наказом, нам всім сказали, що це евакуація. Нам всім давали гаранти, що вони будуть живі. Зараз, після цього теракту в Оленівці, у нас немає жодної більше віри. Ми не можемо бути впевненими у тому, що вони взагалі повернуться до нас живими. Ми вимагаємо звернути увагу на теракт в Оленівці. Вимагаємо звернути увагу на нас Червоному Хресту. Він надавав нам гаранти.
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Our people! Russia killed our people! Russia killed our people! Russia killed our soldiers!
Путін вбивця!
Путін вбивця!